Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні, друзі, я вже відкопався, є цікаві знахідочки. Сьогодні виїхав покопати по черняхах. Ну і в прикопі попадалися навіть радянські монети. Тут був старенький хутір. Вище черняхи, нижче копійочки попадались. Знахідочки, друзі, є цікаві знахідочки, монетосики, різні фібули. Тому запасайтесь чимось смачненьким і гайда до перегляду. Погнали! Друзяки, практично зверху, дивіться, що знаходжу. Ось така ось спиночка фібули. Бачите, зелененька. Тут зігнута, немає голочки. От. Але тим не менш, це черняхи, друзі. Ось бачите, узорчик там. Ось така от давнина попадається мені. Вже пару пробочок копнув. І попадається доволі така масивненька. Прикольно. Буду ходити далі. Пробувати, можливо, щось цікаве вийде знайти. Ось така, друзі, локація. Тут ось ліс, якісь типа дубки. Туди далі, от, туди далі вже обрив іде. Обрив, обрив і тут тако чагарники, і там теж тако вже низина пішла. Ну, коротше, копаю, буду поки що тут крутитись. Така ось ямочка, дивіться, є кераміка. Є кераміка попадається, і мені випадає якийсь монітос. О, люблю такі монетки. Ось, ну, напевно, троячок. Зараз, друзі, промию і гарненько покажу. Не перемикайтесь, ставте лайкоси, друзі. Підтримуйте канал, тому що від вашої активності залежить просування його. І більше людей буде підписуватись, буде бачити мій контентик. Я стараюся, щось знімаю. Ось. Думаю, щоб якась хоч подяка була. Так що лайкосик, друзі. І зараз будемо дивитися помиту монетосину.
Ось промив монітосіну. Зараз сфокусую. Ось така ось трьошечка попадається, друзі. Така прикольна монітосіна. Зараз я її сфокусую. О, 1957, да, вроде, да, 57 рік, друзі. Попадається ось така монетка. Ну, стан в загальному може бути. Люблю такі жовтенькі монітосики. Ось. Тому забираю в хабарничку і рухаюся далі. Є ще знахідочка. Теж період, який я шукаю. І ось дивимося, друзі. Не знаю, що воно таке. Похоже на якусь накладочку. Ось тут воно, ось бачите, було таке кругле. Зараз ближче покажу. От. Тут трошки обломане. І тут чимось воно склепане. Отака от у виді якоїсь таблетки, не знаю, можливо, якась пряжечка. Ну, щось їхнє, тому що патина, друзі. Ось така от знахідочка. Ну що ж, непогано. Початок є. Трошки попадається, радянщина навіть вон попалась. От. І трошки потихеньку копаю хвилин 20. Вихажую. Думаю, що можливо ще буде щось цікавіше. От. Так що забираю і рухаюся далі. Є, попадається, друзяки. Ось, дивимося. Знову чернях. Знову спинка. Фібули. Ну, це раз така вона покоцана. Але тим не менш, це черняхи, друзі. Тому я на правильному напрямку рухаюсь. Ще буду ходити, буду шукати древні артефакти. Буде щось цікаве, буду обов'язково вам показувати. Так що дивимось. Щось є в грудочці. Ось. Які ставочки, друзі. Які ставочки, що воно може бути? Ого. Ну, єсть. Щось є. О! Тут нема. Тут піпчить. Зараз буду розламувати. Дивитися, що воно таке. Ого. Надо ударити лопаткою.
А ну що воно покаже? Тут немає. Тут є щось. Щось є, друзі. Ох, і земля задубівши. Ого. Ось ого. Може, десь випало. А, ось все, друзі. Це якийсь шмурдячок. Ну і буває таке. Ставочка не зіграла. О, таке от, якийсь алюміній. Поїхали далі. Вивалюється гарненько монітосик. І що ми маємо? Що ми тут маємо? Ну це, друзяки, якась радянщина. Щось по радянщині. Треба промивати. Треба промивати і показувати. Зараз цим я і займуся. Ось трошки протер. І випадає ось такий монітосик. Знову радянський СССР, 1956 рік. Ось такий монітосик попадається, друзі. Ну, стан доволі таки непоганий. Може бути. Вже два таких у мене за сьогодні. Жовтеньких. І це приємно радує. Так що так от. Хто шукає, той знаходить. Лайкосик, друзі, беремо, йдемо далі. Ось, друзяки, щось випадає. Бачимо в грудочці ось. Щось є. Зараз будемо разом розпаковувати. Дивіться, що воно. Оп. Акуратненько. Ось така от знахідочка, друзі. Напевно, якась радянщина. Радянщина. Запонка, походу. На рубашку. Ось така запоночка випадає. Ну що ж, тим не менш знахідочка. Забираємо. Йдемо далі. Гарний сигнальчик, друзі. Зараз попробую онлайнчиком його купанути.
Ще всередині. Ще всередині. А, ось. Ось. Що ми маємо? Ми маємо пробку. Але звучало дуже прикольно. Погнали. Ох і колоколила, друзі, не повірив, ямка невеличка. Монітос. Таке било, думав, щось такий крупняк якийсь. Думав, якась шкарлябаночка. Але тим не менш, радянщина. Зараз трошки протру її. 2 копійочки, друзі. 2 копійочки. 1936, напевно. Так, 3 копійочки, друзі. Ой, 2 копійочки, 1936 рік. Стан гарний, помиється, буде те, що треба. Так що знахідочки потихесенько йдуть. Є копійочки, є фібули. Нормально, в принципі, може бути. Погнали. Бачите, що випадає? Думав, щось по черняхам. Але ні, друзі. Це щось царизм чи радянщина, бо мідь і якісь камінчики. Якась брошка була, напевно. Ось такий листочок. Можливо, хто знає. Ну, напевно, брошка, да, якась. Ось така форма, там ще кусочок відломаний. Ось така знахідочка, друзі. Ну, може бути, як знахідочка пойдет, камінчики блистять. Якісь алмази, діаманти. От. Беремо і рухаємось далі. Випадає ось така знахідочка. Дивимось з узорами. Що це воно було? Не знаю, можливо, від птаха якесь крило чи що. Чи то птах отак от був. Напевно, тут може голова чи що. Ну, щось таке. Типа як сплав. То як прясла бувають. Там по черняхах, по скіфах ото такі. От. І це з такого самого металу. Ну, не знаю. Хто знає, підказуйте, друзі. Можливо, хтось знає. Отака от форма, узори. Якось так, беремо.
Знову, друзі, попадається монітос. Ось такий радянський щитовик. Року, на жаль, не бачу, бо швидко сохне. Не знаю, друзі, що за рік. Ну це щитовичок. Ось щось не фокусує. Ось така монетка. Ось. Радянський Союз, всі діла, герб. О, 20 копійочок випадає. Ну, для заліку пойдет. Більш така рання монетка. Вони в основному такі червоні попадаються. Треба чистити. Але тим не менш, залік 20 копійочок маємо, забираємо. І рухаємось далі. Ще якась ерундиця випала теж по черняхах. Ось патина, не знаю, чи від фібули воно, чи що воно таке, щось гостреньке на кінці. А тут отак, ну, напевно, фібула тут далі продовжувалась. Хто знає, підскажіть, напевно, отак от. І туди далі фібула йшла, якась така прикольна була. Ось така знахідочка, друзі. Обломочки минулого. Якось так. Напевно, глядачі, на сьогодні буде все. Ось така крайня монетка, протер, знаходжу 1955 рамочник. Радянський Союз. Стан гарний. Почиститься буде нормальний. Тому що нема вже часу копати. Хоча ще трохи плантації є. Але, як то кажуть, трохи не виходить. Все залежить від часу. Якби був час, можна було б і кожен день копати, і знахідочки були б. А так, копаємо, коли є чуть-чуть часу, то трошки копаємо. Все, погнали. Думав, глядачі, щитовичок буде крайній, але дивіться, як вивалилось. Де ж це вона? А, воно. Дивіться, копанув, сигнальчик, вже до машини якби йду. Ось. Зараз будемо разом дивитися. Ух ти, прикольно. О, щось зішкрябаю. Рік який. 37-й, двушка радянська. Стан просто ідеальний. 37-й. Ех, 27-й би попався. В принципі, тоді навіть і динарика не треба. <laughs> Хоча сьогодні їхав в надії, що попадеться динарик. Але бачите, ось трошки нижче спустився, тут радянщина пішла. Трошки вище, там були фібули, от якісь різні такі всякі з орнаментами штучки. Але я вже там виходив усе, тому думаю, ну таке, що вже там вихажувати, як уже все. То трохи нижче поля спустився, то тут копійки пішли. От якось так, копаємо.
Ну що ж, на сьогодні все. Відкопався вже. Буду показувати вам результати, що сьогодні вдалося знайти. Часу небагато було, годинки три от викраїв. І ось що по результатам, друзі. Дивимося. Що по результатам? Радянські монетки, троячок 56-го, 2 копійочки 37-й. Ось не показував, теж якусь знайшов, напевно, що радянська монета. Щитовичок 55-й. Ось така от троячок такий непоганий 57-го року. Бачимо, що тут ще у нас є. Теж 2 копійочки. Рік, не бачу, якийсь 30 з чим-то. Ось. І по таким більш... А, теж ось ще радянщина, не відмивав уже. От щитовик. А, то був цей рамочник 10 копійок. Ось така запоночка, якась така брошка, щось по черняхам ось таке. Ось така от штуковина по черняхах, не знаю, що це. Якийсь такий, чи накладочка, чи гудзик. Ну, якісь там орнаменти є на ньому, не знаю. Ось така фібула, друзі, випала. Не мив нічого. Така от спинка фібули. Ось щось таке цікаве теж з орнаментами випало. Ну, отакі знахідки. Я задоволений. Монітосиків нормально налупив. Раз. Зараз посчитаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 монет. І такі різні древні артефакти. Тому, друзі, ось такий пошук вийшов у нас на сьогодні. Непогано, я вважаю, на сьогоднішній день. Ще поля тільки починають вскриватися, тому, думаю, далі буде цікавіше. Так що підписуйтесь на каналчик, ставте лайкосики. От, далі буде цікаво. Все, всім до побачення.